Пане Петре, якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати із новини про обстріли України. Сили протиповітряної оборони знищили 21 ворожу ракету із 41, в тому числі 5 балістичних іскандерів. Відомо про десятки постраждалих, на жаль, є загиблі. Скажіть, будь ласка, убезпечення наших українських міст від такого роду атак – це єдиний вихід тільки знищення аеродромів, з яких запускають росіяни бомбардувальники, вилітають звідти?
Ну і плюс підняття рівня захисту нашої системи протиповітряної оборони, вона і так на цю хвилину унікальна, нічого подібного у світі немає за номенклатурою. Ми поєднали в собі найрізноманітніші системи західних виробників, а є просто унікальні речі, скажімо, як установка FrankenSAM на базі пускової установки 9К337, якщо мені пам'ять не зраджує, БУК, зуміли інтегрувати унікальні американські ракети AIM-9 Sidewinder, наймасовіша, поза 200 тисяч їх виготовлено, і AIM-7 Sparrow. Це прекрасна новина для нас усіх, але пам'ятаємо, що небо на 100% ніколи не закривається, а балістику, ви вже про неї згадали, ракета 9М723 від комплексу 9К720 «Іскандер» збивати дуже і дуже важко, плюс росіяни перевели у режим поверхня-поверхня комплекси С-300 і С-400, це також до збивання дуже складно і «Іскандер» у балістичному сенсі. І оці ракети мають комплектації зі швидкістю до майже 9 тисяч кілометрів на годину. Якщо «Іскандер» до 500 кілометрів завдає ударів, це більший час перебування у повітрі, то С-300, С-400 до 200, це буквально менше, ніж 2 хвилини, збивати їх дуже важко. Направду поділяю вашу точку зору, вона дуже слушна, треба нищити якомога більше цієї зброї в пунктах дислокації на території Російської Федерації. І безпілотні системи якраз відповідь на це запитання. Є тільки один нюанс – масштабування таких ударів має бути якомога більше.
Пане Петре, от наразі у нас з'явилися безпілотники, ми бачили вже їхню роботу, дальністю понад 1000 кілометрів, ми бачили атаки, зокрема, і з Санкт-Петербургу, так, Ленінградської області. Скажіть, будь ласка, ось ця інформація, так, ось те, що у нас є наявні тепер такі безпілотники, чи дає це нам більше, скажімо так, шансів?
Однозначно, чим глибше у територію противника будуть заходити наші ударні безпілотні системи, і дуже добре, що вдарили саме нафтогазово-переробний завод, бо ж добре усвідомлюємо, допоки Російська Федерація має вільно конвертовану валюту і може на світових ринках закупляти мікроелектроніку для своїх ракет, допоти ракетні удари будуть. Треба якраз і понижувати їхній фінансовий потенціал. Але знову ж таки, повторю вдруге, даруйте, загострю увагу, масштабованість має значення. Прекрасно, що такі акції відбуваються, але їх замало. От якби на добу 15, 20, 30 безпілотників досягали своїх найрізноманітніших цілей, і така робота протривала би хоча б 3-4 місяці, от тоді би дійсно був якийсь серйозний переломний момент.
Пане Петре, ви згадали, зокрема, ось цю атаку, так, яка відбулася вчора по нафтопереробному заводу «Новатек», і відомо, що вже росіяни стягують, зокрема, ці комплекси ППО-300 до Санкт-Петербургу. У мережах вже з'явилися відповідні відео. Але ж не зможе Путін закрити всі міста російські, тому що Російська Федерація так надзвичайно велика система ППО. Мається на увазі, все одно ж він зосереджує всі свої ось ці ресурси на тимчасово окупованих територіях.
Більшу частину, не всі ресурси, більшу частину. Звичайно, скажімо, Кримський півострів у частині протиповітряної оборони краще прикритий і густіше прикритий, ніж сама Москва. І добре усвідомлюємо, що кожна установка, котра рухається вглиб Росії для прикриття якогось їхнього стратегічного об'єкту, це мінус установка по лінії боєзіткнення, а це, звичайно, покращення режиму роботи для нашої авіації. Радянський Союз не впорався із закриттям усього свого велетенського неба. Не забуваємо, що Радянський Союз – це поза 22 мільйони квадратних кілометрів, Російська Федерація, ну, дещо менше, 17 мільйонів квадратних кілометрів загальної площі, і Радянський Союз мав колосальні виробничі потужності для вироблення найрізноманітніших зенітно-ракетних комплексів. Ми вже згадали С-300, а це ще і С-200, це той самий БУК, котрий ми згадували, і ближнього радіусу дії, такі як 9К-33 ОСА і тому подібне. І тим не менше не могли прикрити таку велетенську територію. То і Російська Федерація прикрити не зможе. Направду, це дуже правильний, несиметричний крок у частині боротьби із нашим противником. Я вже, напевно, втретє повторюю, і хотілося, щоб я вже більше не повторював, що це явище треба масштабовувати.
Скажіть, будь ласка, а ось у такому темпі скільки часу ще росіяни можуть атакувати наші українські міста?
Да, нескінченно, даруйте за нехорошу новину. Чому так кажу нескінченно? Що таке ракетний удар? Це кілька аспектів. Перший аспект – це сама ракета. Тобто потрібен ударний комплекс. Ракети Х-101, 3М14 калібр морського базування, Х-101 повітряного базування, Х-47М2 «Кинджал». Це далекобійні від 2,5 тисяч до 5 тисяч завдання кілометрів ударів. Плюс дошкульні Х-22 до 600 кілометрів завдання ударів. І от ціле сімейство ракет авіаційного базування керованих, які в основному запускаються Су-24 і Су-34, от найсучасніший бомбардувальник винищувач Су-34 може брати на борт 6 ракет Х-59. Він їх не бере 6, бо то є проблеми із запуском, але 2 точно може взяти. Оця Х-59 – це до 300 кілометрів, Х-35 до 250 кілометрів, Х-31 до 160 кілометрів, плюс-мінус, може я десь помилився в одному порядку цифр. Оце все вони на конвеєр поставили. І, на жаль, в межах 100-130 ракет на місяць виробляли і будуть виробляти, допоки у світі продається мікроелектроніка, а вона буде продаватися, хочемо ми цього чи не хочемо. Тільки за минулий рік росіяни на 173 мільйони доларів накупили снайперських комплексів для стрілецької зброї в США, в Канаді, у Франції, в Німеччині і в Китаю. Запросто. Причому якраз головні продавці – це країни Заходу. Без проблем. Зробили це не напружуючись. Звичайно, ціна цих приборів для них суттєво зросла в 5, 6, 7, 10 разів, але для них це не важить. А через підставні фірми в Казахстані, в Туреччині, десь на латиноамериканському континенті це робити не складає великої проблеми при бажанні, при правильному організаційному підході і при наявності грошей. А допоки продають нафту, допоки продають газ, і не зовсім хороші новини для нас, за минулий рік майже на 5 мільярдів доларів близько 70 тонн золота зуміли продати в Азію. Це уперше за останні десятиліття вони поставили такий золотий бізнес саме в азійському сегменті. Тому буде так, як буде. І другий момент – це самі ракетоносії. Тут, направду, в частині авіації для нас дещо є стратегічно хороші новини, бо Ту-94МС і Ту-22, Ту-22М3, наймолодші з них – це початок 90-х, а скажімо, Міг-31К вони будувати вже не можуть, зрештою, як і попередні машини, теж будувати не можуть і не зможуть. І це все помаленьку зношується. І рано чи пізно ця точка абсолютного зношення прийде. Але це не місяці, це роки. Це може бути 3-5, а то ж і добра десятилітка. На складах ще всяких різних вузлів і механізмів запасу з Радянського Союзу є, плюс за методом канібалізму до 60 машин і тих, і тих є у строю, 20 робочих, якщо дійдуть до висновку, що одну машину треба перетворювати в донора для умовно решти там 5, 6, 7, то вони це будуть робити, та й рано чи пізно це прийде. Тож розуміємо, що запас міцності вони мають, де філософія успіху і де філософія справжньої відповіді – це збивання ціни на нафту. Чи це можливо? Можливо. Може зробити тільки одна країна в світі по-справжньому – Саудівська Аравія. Однак я не маю зараз оптимізму у цьому напрямку з огляду на політичну внутрішню кризу у США, бо тільки США з ними зможуть домовитися більше, Ніхто і взагалі у світі не має таких персон, як Рейган і Маргарет Тетчер, котрі в 1980 році домовилися між собою, що будуть збивати ціну на нафту. 5 років, до речі, працювали з саудитами, на 85-86 рік збили суттєво, утримали більше року, і монстр впав швидше, швидше, ніж вони собі самі це могли мріяти. Вони готували розпад Радянського Союзу, але не так карколомно і не в таких масштабах. Пригадаємо Джорджа Буша старшого, як він зітхав у Києві про те, що Радянський Союз розвалюється. Тому маємо те, що маємо, поки що не можу побачити оптимізму у цьому напрямку, бо є голодний глобальний південь на чолі із Китаєм, є Індія, котра споживає зараз колосально велетенські нафтові ресурси з Росії. Звичайно, розрахунок іде в рупіях, але московити шукають способи, як ці рупії конвертувати, якщо не у пряму вільно конвертовану валюту, то в якісь корисні товарні кластери для них. Тому, на жаль, отак воно є і так буде до останнього дня цієї фази війни.
Попрошу вас, будь ласка, висловити свою точку зору бачення ситуації в Авдіївці. Відомо, що на геолокаційних кадрах видно, що російські війська просунулися в районі ресторану «Царська охота» вздовж вулиці Соборної, це південь Авдіївки, а також вздовж смуги дерев на південному заході Авдіївки. Пане Петре, скажіть, будь ласка, якщо росіянам, от не дай Боже, вдасться закріпитися так на ось цих позиціях, чи означає це, що Авдіївку чекають такі ж вуличні бої, як і були у Бахмуті, чи ні?
Ну, найперше, давайте будемо видихати в частині страху. Війна жорстока і нещадна. Ми прекрасно усвідомлюємо, чому противник зараз дуже сильно активізувався у цьому районі. Насправді, 7 жовтня минулого року, бо противник дійшов до висновку, що ліквідувати українську державність зараз в цьому історичному циклі вони не можуть. Це головна мета цієї спеціальної воєнної операції, а направду повноцінної війни, і, на моє глибоке переконання, уже не зможуть. Вікно в геополітичному сенсі можливостей для них закривається. Правда, не так швидко це вікно закривається, як би ми цього хотіли. Тому Путін віддав зрозумілий наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Нічого не змінилося, ми вже воду перетворили в оливу. Так довго ми її товчемо у ступі у частині, що відбувається навколо Авдіївки. Авдіївки ворота, Авдіївка ворота до всієї Донеччини. А якщо правильно, коректно дивитися на карту, то величезна дуга. Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут, упритул до Лимансько-Куп'янського напрямку. Чому він їм дуже потрібен? Тому що сам Куп'янськ – це великий залізничний вузол. Ми вже неодноразово говорили, що залізницею 90% все возиться в зону окупації. Їм дуже і дуже потрібен цей залізничний вузол, особливо у зв'язці із Дебальцевським залізничним вузлом. От така в них логіка, до речі, абсолютно зрозуміла, абсолютно виважена, абсолютно правильна з точки зору стратегії.
Бо вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини – це зараз є ідеологічне питання для Путіна. Йому потрібні хоч якісь позитивні результати для самоперепризначення на посту президента. Чи опанують, чи досягнуть цю мету, я не знаю, час покаже. Чи вони вже зірвалися у першій частині плану? Однозначно. Перше часове плече полягало в тому, щоб взяти Авдіївку до 14 грудня, до розмови Путіна з власною бидломасою. Не змогли. За втратами щось безпрецедентне. Тільки на Авдіївському плацдармі, тільки один Авдіївський плацдарм з 7 жовтня убитими, не без поранених, поза 15 тисяч. Це така сама цифра, як Радянський Союз утратив за 10 років війни в Афганістані. Просунулися всього-навсього, ну, на якихось максимум 2 кілометри. Це при тому, що таке 15 тисяч? Це повноцінна дивізія. Дивізія за оргштатними показниками Радянського Союзу 12,5 тисяч особового складу, механізована дивізія, а просунулися ледь-ледь на оперативні показники роти. Це при тому, що механізований полк має проривати бойові порядки батальйону. Це по ширині 3 кілометри, по глибині 3-5. А дивізія упоралася із завданням просування по показниках роти. Ну, щоб ми розуміли, наскільки велетенські втрати, а західні аналітичні центри, такі як Орікс, стверджують, що втрати як за технікою, так і за особовим складом у співвідношенні 1 до 10, навіть 1 до 12. Це взагалі щось безпрецедентне і такого порядку, що важко осмислити. Однак ніхто не буде ревізувати наказ Путіна. От не будуть. Скільки людей треба вбити, щоб взяти Авдіївку, стільки вб'ють. Пригадаємо битву за Бахмут. За 10 місяців боїв ПВК «Вагнер», вони це офіційно задекларували, втратили поза 20 тисяч убитими. Це тільки ПВК «Вагнер» без регулярної армії. Класична сталінська методичка на марші. Русські не можуть програти на полі бою. Скільки солдатських життів треба затратити, стільки затратимо. Це дослівна цитата Сталіна. І вони зараз це роблять.
Пане Петре, попрошу вас, будь ласка, прокоментувати ще одну новину. Мені здається, краще, ніж ви. Так, це питання, ну, я впевнена, що ви розкладете його дуже. Президент Володимир Зеленський підписав цікавий указ про визнання півдня Росії історичними землями України. Мова йде про Білгородську, Брянську, Воронезьку, Курську та Ростовські області, а також 5 районів Краснодарського краю. Тобто їх визначили територіями, історично населеними українцями. З вашої точки зору, що стоїть за цим указом? І от що далі? А от які перспективи, про які перспективи, в принципі, тут може йти мова?
Фантастичний акт інформаційно-психологічного тиску на нашого противника. Просто неймовірно якісний, неймовірно добре продуманий. Чому наш противник увірував, що вони недоторканні, що вони священні, що їх ні в який спосіб не можна підважити у психологічному сенсі. От їм нагадали, що оці області ніщо інше, як етнічні українські землі. Здається, в Чехова, здається, є вислів. Якщо я помилився, то хай мені глядач вибачає, але здається, що саме він, що Антон Павлович Чехов має такий вислів. Я народився у дуже мальовничому українському місті Таганрозі. От мені видається, що це його слова. Якщо я помилився, то я прошу вибачення, але десь так. Десь так. Це є ознакою того, що ми нарешті дозріли до ідеологічної дефактації Російської Федерації, тобто її фрагментації як такої. Тобто це сигнал їм, що ми суб'єктні, що ми нарешті виходимо з режиму меншовартості і що ми готові битися за своє і не просто за своє, що й ставимо під сумнів вашу територіальну легітимність. От що відбулося. І це, направду, дуже сильно суб'єктивізує Україну як серйозного геополітичного гравця. Прекрасний крок, і треба, щоб таких кроків було якнайбільше.
І паралельно у Кабмін повідомив про те, що РНБО розгляне запит будь-якого транспортного сполучення з Російською Федерацією на 50 років. Мова йде про заборону, про те, що взагалі так на 50 років буде діяти ця заборона. Скажіть, будь ласка, тобто ми бачимо, що формується така певна стратегія, як ми будемо жити далі, маючи такого сусіда?
А що нам залишається робити? Та нам нарешті пора усвідомлювати, що це цивілізаційний звір, який завжди на нас дивився виключно як на меншовартісних людей, який не розділяє себе і нас, і він ніколи ні за яких обставин не зможе прийняти українську державність у тому вигляді, як він сам зараз існує. Знову ж, отепер точно не помиляюся у цій цитаті. Василь Осипович Ключевський, мокша за походженням, співець царської Російської імперії, один з найкращих істориків кінця 19-го, початку 20-го століття, чорним по білому в своїх роботах прописав: Росія – загроза Україні, Україна – загроза Росії. Залишиться один і по-іншому не буде. На планеті Земля демократична, самоідентична Україна, таку, як ми її хочемо бачити, правильна, добра, заможна, безпечна, не поміститься з тим типом держави, котрий є далі, ніж хутір Михайлівський, з Російською теперішньою Федерацією. Це неможливо. Або ми, або вони. Ми зможемо жити поряд у мирі тільки тоді, коли ця держава стиснеться до кордонів 1471 року. Чому такі кордони? Останнє картографування до приєднання Новгорода Великого.
Нагадаю, Новгород Великий приєднали в 1478 році. Допоки цього не станеться, допоки вони собі мають свою суспільну ідеологію, а це не можна недооцінювати, суспільна ідеологія і наша, і їхня, і будь-якого іншого народу. Це неймовірно сильне явище. Ми, гомо сапіенс, влаштовані так, що свідомість, самосвідомість і наша міжсуб'єктна реальність визначає абсолютно все. Ми придумали цьому слову унікальне визначення, котре називається культура, більше нікого його немає із живих істот, немає свою культуру. І культура звучить всього одним словом – величие. Путін дослівно свого часу сказав: Бог создал Россию для того, щоб вона присматривала за миром. Крапка. Допоки цей суспільний наратив, а це суспільний наратив, не треба дивитися в бік одного Путіна, треба дивитися в бік всіх росіян. Допоки це явище не буде повністю анігільоване, тобто перетворено у нульову суму, а це можливо тільки через кілька поколінь, тому що цінності світоглядні установки настільки ж міцні, як і закони фізики, вони змінюються тільки з часом, їх навіть зламати неможливо. Конкретний приведу приклад, коли американці прийшли у Німеччину, свою зону окупації, почали працювати комплексно із населенням, дійшли до висновку, що підлітки віком від 12 до 16 років одужанню від нацизму не підлягають. Почали працювати з наймолодшим поколінням і здорових, незаражених нацизмом німців отримали аж у кінці 80-х. Це при тому, що німці культурна нація, це нація Гьоте, це нація Байрона, це нація великих мислителів і тому подібне, вчених, письменників і так далі. Вони просто захворіли на нацизм, а московити не цивілізовані в своїй суті, в своїй сутності. Вони такими завжди були. Завжди, відколи вони постали як нація. Тому іншого варіанту, як їх фрагментовувати, немає. І рано чи пізно це станеться. Однак я не маю оптимізму, що це буде зараз. Ну хіба що чорний лебідь. Він може до них прилетіти. У 2013 році до них летів метеорит в район Челябінська. Шкода, що не долетів.
Пане Петре, головком армії Норвегії закликав готуватися до агресії Росії проти НАТО і каже, що є кілька років на підготовку. Відомо про те, що стартували великі військові масштабні навчання натівські, так, під назвою «Непохитний захисник». І ми бачимо, що останнім часом все більше західних лідерів і міністрів оборони різних країн говорять про цей ризик зіткнення Російської Федерації із НАТО. З вашої точки зору, тобто це можливо тільки тоді, ось через ці кілька років, тобто Путін збереться силами, так, наростить свої якісь там спроможності, і тільки в такому випадку.
Ну що таке збереться силами? Ну вони Україну пройти не можуть. Якщо такими темпами будуть іти, як вони йдуть зараз, то хтось із істориків, даруйте, не пам'ятаю хто вже теперішніх наших, Порахував, щоб дійти до Львова, їм треба буде 217 років. Ну, це, звичайно, він так дуже сильно це все узагальнив, але якщо Друга армія світу не може пройти 18, то це при тому, що ми не готувалися до удару, то поляки готуються дуже ретельно. Там розгорнутий велетенський американський контингент, там є суперзброя, яка називається F-22 Raptor, це машина, ну, я б сказав, судного дня навіть без ядерної зброї. Щось подібне є розгорнуте і в країнах Прибалтики, що не менше, там є одна ескадрилья F-16. Ці люди готові воювати. А в частині, скажімо, Скандинавів, то шведи прокинулися, які поза 200 років були нейтральними з часів поразки Карла XII під Полтавою, були нейтральними до московитів, то московити навіть їх зуміли розбудити, те, що вони будуть в НАТО, це вже факт, але вони навіть повертають систему призовної підготовки військ, що для них взагалі щось нонсенс у частині історичному. То на що московити розраховують у конвенційному сенсі, тобто звичайною зброєю, ну мені важко зрозуміти, дуже важко. Але від божевільних можна чекати чого завгодно. Ракетний потенціал у них ще є. Ми вже маємо неодноразові випадки залітання ракет у повітряний простір НАТО. Я впевнений, що це не випадковість. Ми маємо неодноразові випадки залітання безпілотників у повітряний простір НАТО. Це також не випадковість. І умовно сконцентрувати до 500 тисяч особового складу і спробувати рубати Сувальський коридор, оцю відстань від Білорусі через на межі Литви і Польщі до Калінінградської області, то може бути чого завгодно. Марк Тулій Цицерон, великий римський мислитель, свого часу сказав, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Від божевільних чого завгодно можна чекати. На що розраховують, не знаю. І тут трошки поіронізую. Я нікому не зичу смерті із наших колег, із наших союзників, ні їхнім громадянам, ні їхнім солдатам. Але цю мерзенну і важку війну ми тягнемо на своїх плечах і платимо своєю кров'ю. Як кров'ю нашого солдата, так і сьогодні знову погинуло безліч ні в чому винних людей. То може вже би нарешті попробувала НАТО на міцність, чи ця організація щось вартує і чи вона спроможна захищатися. І розуміємо, що кожен солдат, котрий буде розвернутий у бік потенційних країн НАТО, не прийде убивати до нас на нашу територію. Але тут ще може бути і дуже майстерне ІПСО, таке, знаєте, як не дивно, вигідне обом сторонам. Путіну це вигідно, щоб сказати, дивіться, натівці божевільні, вони з розуму сходять, там уже всі нацисти, у нас немає іншого варіанту, як вставай, страна огромная, і гуртуватися навколо лідера, бо фюрер, тиран живе рівно доти, допоки його підтримує населення. Цьому населенню потрібен зовнішній ворог, це найкращий чинник. А як не дивно, це і потрібно країнам НАТО, вже ціла низка високопосадовців Цих країн сказали, що ми у передвоєнному стані великої глобальної війни, я повністю поділяю цю точку зору, а населення треба якось будити. Це все ж таки не тиранічні режими, там населення має право голосу, і важливо, щоб до влади не прийшли ті люди, які якось прийшли у Словаччині, чи які вже давно перебувають в Угорщині, щоб виключити ці моменти пацифістського реваншу Російської Федерації у вираженні тамтешніх політичних еліт. Бо там, де є пацифізм, зараз у політичному сенсі росіяни обов'язково його підігрівають в обов'язковому порядку. Що-що, а це вони вміють робити, і грошей, знову ж таки, підкреслю, у них ще багато.
Пане Петре, якщо дозволите, я уточню. Тобто, чи правильно я вас зрозуміла, що Російська Федерація не потягне так дві війни, зокрема з Російською Федерацією і ще й з НАТО?
Однозначно, у конвенційному сенсі, якщо ядерну зброю виносимо за дужки. Мені важко це, ну ще буквально кілька цифр, бо цифри говорять найкраще самі за себе. От є їхній контингент зараз в Україні 462 тисячі. Він потребує у межах 7 тисяч танків по штатній комплектації. Є 2800, більш ніж у половину менше. Він потребує майже 20 тисяч бойових броньованих машин, тобто БТР, БМП, МТЛБ і тому подібне. Їх є ледве 7. Такі самі показники по артилерії, такі самі показники по реактивних системах залпового вогню, не кажучи вже про авіацію. Так, вони навіть зараз призупинили застосування авіації з огляду на те, що ми дуже влучно збили А-50. Ну, якісний сукупний потенціал Західної Європи, ну, кратно їх переважає. Не кажучи про американців, тільки готових до бою 2000 ракет BGM-109 Томагавк. Один Арлі Бьорк, ескадрний міноносець з комплектом у найсучаснішій версії Блок 4, це залп 90 ракет Томагавк, які збити росіяни не можуть взагалі в принципі. Це смерть Чорноморському флоту всьому. От все, що там може бути потоплено, все буде потоплено. То на що вони розраховують, важко зрозуміти. Але ще раз, ще раз, не касуємо божевілля. Божевілля – це страшна річ. Пригадаємо того самого Сталіна, про котрого ми вже неодноразово говорили. Операція «Багратіон» із розгрому армій групу «Центр» через білоруські болота. Ну, німці в здоровому глузді не могли би додуматися, що через болота можна наступати. Вони там утопили велетенську кількість людей і добилися своєї мети. Ну, такий, може, не зовсім коректний приклад, бо 44-й рік німці самі знали, що приречені, був США вступили у війну з таким величезним, величезним воєнно-технічним потенціалом, який був неспівмірний із нацистською Німеччиною. Але йдеться про деталізацію і фактизацію самого вчинку. Тобто тирани – це специфічні люди, їх ніхто не може прорахувати як таких.